Банк вакансій для молоді на Кіровоградщині, аби вирішити проблему працевлаштування молодих спеціалістів на перше робоче місце, хочуть створити банк даних про вакансії. Такі плани озвучили члени громадської гуманітарної ради. Потреба щось змінювати виникла через загальний показник працевлаштування молодих спеціалістів після навчання. Цього року він знизився. Одна з причин – занизька заробітна плата, яку пропонують випускникам на першому робочому місці.
Іноді нас студенти питають: от у мене червоний диплом, і що? Ну, от. І хто би влаштуватися зараз, та ви знаєте, можна з, за старим анекдотом з красним лицом і синім дипломом набагато краще, ніж навпаки. І е, у них має з'явитися в, е, хоча б така теоретична думка про те, що його диплом, його вся активність, яку він іноді демонструє не тільки в стінах університету, дасть можливість йому, ну, спробувати себе на якійсь посаді, яка з точки зору кар'єри є такою пріоритетною або більш виграшною, ніж інша.
Я готовий, щоб Кіровоградщина стала в даному аспекті пілотним регіоном. Давайте будемо враховувати там не лише дипломи, а брати профайл дитини, випускника і враховувати, що він отримав за оцінки, де активно він приймав участь у громадському житті, у спорті, і е, рекомендувати виробити такий механізм, щоб все це враховувалось.